Жінка – це ніжне диво світу, що вабить людство до життя. Вона, як сяйво першоцвіту, планети вічної дитя.
Небо тает облаками, я иду к тебе с цветами. Ты моя, ты любимая.
Мне так мало в жизни надо, мир прекрасен, если рядом ты со мной. Ты любимый мой. Букет из белых роз, любовь здесь в каждом лепестке. Букет из белых роз, какая нежная в тебе. Букет из белых роз, достойна ты любых красот. Кто любит, тот меня поймет.
За тебя в огонь и воду, и в любую непогоду я лечу, я не вижу край.
Для тебя все звезды неба, острова и вольный ветер, все тебе. Ты только пожелай. Букет из белых роз, любовь здесь в каждом лепестке. Букет из белых роз, какая нежная в тебе. Букет из белых роз, достойна ты любых красот. Кто любит, тот меня поймет. Букет из белых роз, любовь здесь в каждом лепестке. Букет из белых роз, какая нежная в тебе. Букет из белых Роз, достойна ты любых красот. Кто любит, тот меня поймет. Букет из белых роз, букет из белых роз, букет из белых роз.
Доброго дня, чарівні жінки! Прийміть найщиріші святкові вітання в переддень Міжнародного жіночого дня восьмого березня.
Матір, сестра кохана, своєю красою ви зігріваєте усе навколо. Ви даруєте нескінченний запас натхнення, радості, яскравого тепла і доброти.
У переддень світлого весняного свята бажаємо всім жінкам міцного здоров'я, щастя, шаленого кохання та добробуту. І нехай здійснюються найзаповітніші мрії, адже бажання кожної жінки – закон, якому чоловіки з радістю підкорюються.
З вітальним словом до вас, дорогі наші берегині, звертається голова районної державної адміністрації Кондратюк Анатолій Степанович.
Дорогі жінки, кохані матері, дружини, доньки, сестри та бабусі, у переддень Міжнародного жіночого свята восьмого березня від імені районної ради, районної державної адміністрації та мене особисто прийміть найщиріші, найтепліші та найсердечніші вітання. Таке прекрасне свято не могло бути в іншу пору року. Все найсвітліше, найкраще ми пов'язуємо з великою таємницею оновлення природи, з пробудженням нового життя, нової сили, нової надії. Усе це уособлюється в собі. Ви ніжні та чарівні жінки Гайсинщини, ви завжди юні та красиві, як сама весна. Ви завжди оспівані і бажані, як сама любов. І це найбільша нагорода – бачити ваші прекрасні очі, що випромінюють щастя і віру.
Вашими устами посміхається саме життя, змушуючи нас, чоловіків, кожного разу по-новому захоплюватись вами. Ніякі чудеса природи не можуть зрівнятися з вами. Ви надихаєте героїв на подвиги, трудівників на трудові успіхи, поетів і музикантів, художників і скульпторів на видатні твори мистецтва. Ви несете радість і гармонію, мир і спокій. Все найкраще, прекрасне в нашому житті від вас, дорогі матусі і бабусі, дружини і доньки, сестри і подруги. Господь наділив вас світлою красою і невичерпною енергією, душевною ніжністю і відданістю, життєвою мудрістю і надзвичайним терпінням. Дорогі наші вінничанки, ой, гайсинчанки, сьогодні практично немає жодної сфери діяльності, де б ви не працювали, покращуючи, змінюючи, прикрашаючи нашу країну, нашу Вінницьку область і Гайсинщину, зокрема. В різні часи, коли того вимагав святий обов'язок матері-трудівниці, ви йшли на заводи і фабрики.